Це в нас колектив «Яблучко». Е, Ми працюємо тут скільки? Два роки, напевно, що. Е, Дівчатка є вихованці е, гурткової роботи, е, учні нашої школи середньої Яблунівської. Е, Так, ми, е, призначена наша робота до фестивалей, тому що Яблунів – це є фестивальне село. Оскільки Яблунів у нас фестивальне село, і ми вирішили створити такий колектив «Яблучко», який є призначений для е, вироблення, виготовлення е, таких е, декоративних матеріалів. Е, Сьогодні ми вико- е, використали різні сухоцвіти і ми виготовили, е, як дітки називається? Ангел миру. Так, ми виготовили ангела миру. Це приурочено до, для збору коштів для наших е, Збройних сил.
Ну, це моє хобі. Я цим займаюся вже пару років. Мені це подобається.
Певно, ми останній раз говорили, може, десь шість місяців тому.
Я це роблю завдяки тому, це мій талант, мені це подобається робити. Щоб ми це продали сьогодні і потім купили солдатам, що їм потрібно.
То я підходжу до Лесі Михайлівни і кажу: ну, докінчіть мені, зробіть, зав'яжіть, все зробіть. Вона мені робить, і я туди можу спокійною душою ходити і продавати його.
Ну, ми це робимо для того, щоб продати і купити солдатам те, що їм потрібно.
Така робота скрупульозна, тому що хто пройшов бісероплетіння, хоче ще більше отримувати і переходить на інший етап рукоділля. Бо бісер – це є своя одна лінія, а рукоділля – це є поєднання. І коли ми, наприклад, отут зараз навіть взяти, робили браслетики, ми вже переходили на той рівень рукоділля, тому що там використали і бісер, великі намистинки, і е, ниточки, е, було переплетення макраме використовувалося. Коли ми робили оці ангелики, теж у нас була своєрідна флористика, використовувалися елементи флористики, підбирали квіточки, підбирали, висушували їх, збирали як-не-як природній матеріал. Так що ми і є любителі природи, і напевне, що ми охоплюємо дуже великі території такого, ну, нашої такої, такого села Яблунів.
Лаванда дуже гарно пахне. Я як вчора з Лесією Михайлівною ми збирали докупки лаванду, то якось так.
Так, це своєрідний заспокійливий матеріал.
Та, та, і ми сиділи.
Так, запахом, так, запахом. І ми от коли робили ангелики миру, ми використовували іменно ангели, іменно лаванду для того, щоб людина собі подивилася, полюбувалася і в колоритній такій гамі, і в запашній гамі. І я думаю, що це дуже приємний такий атрибут для нашого свята при збору коштів для е, воїнів, тому що потреба є. Воїни йде зима, потреба є, значить ми повинні підтримувати нашу армію, наша армія нас захищає. Оце є велик, великодні яйця.
Ого.
Так, зараз. О, напевно, що така світла піде. Використовуючи такий матеріал, як хустки. Так, бачите, от, бісеро, бісероплетіння. Отакі, бачите, такі вони теж були. Оцей теж у нас така, як-не-як натуральна сировина використовується. Е, до речі, отам є Лукаш і Мавка. Це в нас була така, бачите, оце Лукаш.
Як вистава.
Е, так, Лукаш і Мавка, тому що ми до Лесі Українки сто двадцять п'ять років, здається, з народження, і ми того року ми таке приурочили були. Е, це у нас теж йдуть такі, ми собі шапочки робили. Так що вони, правда, відцвітають, але дітки знають, як воно робиться. Тут варені листя, вони проклеєні, варені листя.
Угу.
Так що у нас така, тут горобчики були, оці горобчики ми робили до Різдва, це були різдвяні. Тут у нас є, бачите, тут у нас навіть є така емблемка, виготовлена в Яблунові. Бачите?
Ми вам дякуємо за підтримку Збройним силам України.
І вам дякую.
Ну, і вам дякую.
Слава Україні!
Героям слава!
Я не втомився, сили я маю, я ворогів у твій дім не пускаю, наче два різні світи. Я не втомився, а ти? Я не втомився, сили я маю, я ворогів у твій дім не пускаю, наче два різні світи. Я не втомився, а ти?
Наче два різні світи, я не втомився.
А ти?